Іван Петрович Котляревський. Енеїда. Історія написання твору. Сюжет. Перед нами перше видання Енеїди. Енеїда на малоросійський язик переліцована Іваном Котляревським з дозволу Санкт-Петербурзької цензури иждивением Максима Парпури, 1798 рік. Конотопський поміщик Максим Парпура без дозволу Івана Петровича Котляревського надрукував в Петербурзі перші три частини Енеїди 1798 року. Вергілієва Енеїда на українську мову перелицьована. Жанр – бурлескно-травестійна поема. Рід – ліроепос, оскільки це поема. Поема започаткувала становлення нової української літератури. Перші три частини поеми були видані 1798 року без відому автора під назвою «Вергілієва Енеїда на малоросійський язик переліцована Іваном Котляревським». Повністю Енеїда вийшла у світ після смерті Котляревського 1842 року. Твір «Енеїда» вважають енциклопедією українського народознавства, українського життя XVIII століття. Греки зруйнували Трою. Еней утікає з ватагою троянців морем. Юнона, яка не любила сина Енея, сина Венери, побігла до бога вітрів Еола, щоб той здійняв бурю і потопив троянців. Але Еней дав богові моря Нептунові хабаря, і буря затихла. Венера хвилювалася за сина, тому пішла скаржитися на Юнону до батька Зевса. Той сказав, що доля Енея вже вирішена. Він поїде до Риму, збудує сильне царство, на панщину світ весь погонить і всім їм буде ватажком. Після довгих поневірянь троянці дісталися до Карфагена, де правила Дідона. Цариця закохалася в Енея і гуляла з ним так, що той забув про свою головну мету – будівництво Риму. На острові він проводить 2 роки. Одного разу Зевс, випадково глянувши з Олімпа на землю, побачив це. Бог розлютився і відправив Меркурія, бога-посланця і бога війни, нагадати Енеєві про його місію. Потай від Дідони Еней збирається втікати, та Дідона помітила приготування до втечі, свариться з ним, але втримати не могла. Еней з троянцями вночі втік з Карфагену, а Дідона з горя себе спалила.
У другій частині йдеться про те, що троянці пливли морем і прибули до Сицилії, де правив добрий цар Ацест. Сицилійці прийняли троянців досить гостинно. Еней вирішив влаштувати поминки по своєму батькові Анхізу. Поминки були досить великі, було багато їжі, було багато напоїв, але потім між силачами розгорівся кулачний бій, у який хотіли втрутитися боги, та Зевс не дозволив втручання. Під час троянського бенкету та ігрищ Юнона відправила свою служницю Ірисю на землю, щоб вмовити троянських жінок спалити човни. За намовою богині розбрату Ірисі, троянські жінки підпалюють флот Енея. Еней настільки розлючений, що звертається до богів із проханням наслати дощ. Його молитва складається з прокльонів. І незабаром почався дощ, і частина кораблів уціліла. Сумний Еней ліг спати і уві сні побачив свого батька. Анхіз дав обіцянку, що все буде добре, і попросив навідати його у пеклі. Покинувши Сицилію, троянці довго пливли морем, поки не дісталися Кумської землі. Еней пішов шукати дорогу до пекла і надибав хатинку, в якій жила Сівілла. Сівілла – це була жриця бога сонця Феба. Вона пообіцяла відвести Енея до пекла в обмін на хабар богу сонця Фебові та подарунки для неї. Еней мав відламати гілку з найвищого дерева, щоб можна було повернутися назад. Вони вдвох спустилися по вулиці у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть, війна, а за ними холод, чума, голод та інші лиха. Це була дорога до пекла. На річці Стікс перевізник Харон, який перевозив мертві душі до підземного царства, перевіз Енея та Сивіллу до пекла. Біля входу їх зустрів страшний цербер з трьома головами, якому кинули хліба. Еней бачить у пеклі, як страждають грішники. І тут Еней побачив Дідону і вбитих земляків-троянців. Коли він нарешті зустрівся з батьком, то той повідомив, що від Енея буде великий і завзятий рід, який всім світом буде управляти.
Посідавши в човни, троянці на чолі з Енеєм пливли далі. Паромщик побачив острів, на якому правителькою була жорстока цариця Цирцея. Вона могла перетворювати людей на тварин. Та острів не можна було ніяк обминути. Еней звертається до Еола і просить відвести біду. Еол допомагає, і військо продовжує свій шлях. Еней дістається до півострова, де править цар Латин, який мав дружину Амату і дочку Лавінію. Дівчина Лавися збиралася вийти заміж за Турна, царя рутульців. Еней тим часом відправляє воїнів на розвідку, ті повідомляють йому, що місцеві говорять латиною. Еней зі своїм військом починає читати піярську граматику, і за тиждень вивчають вони латинську мову. Еней посилає царю Латину подарунки, і, зворушений подарунками, Латин хоче віддати за нього заміж свою дочку Лавинію. Наречений Лавинії Турн ображений цим. Турн бачить сон, в якому його Лавинія обирає за нареченого Енея. Турн посилає лист царю Латину, оголошуючи війну. Під час полювання військо Енея випадково спускає хортів на собачку Аматиної няньки. Та починає налаштовувати людей проти Енея, бо не хотіла віддавати дочку за троянця. Народ Латини готується до війни. Еней думає над тим, як перемогти Турна. Олімпійські боги не поспішали допомагати. Енея зморює сон, і вві сні якийсь старий дід дає Енеєві пораду побрататися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней їде до Евандра, царя аркадян. Той погоджується допомогти і відправляє з військом свого сина Паланта. Цар Евандр просить Енея, щоб той пильнував його молодого сина Паланта, а Венера йде до вулкана Коваля, щоб вулкан зробив Енеєві міцну зброю, і вулкан готує для Енея щит. У п'ятій частині розповідається про те, що на варті стоять Низ Евріал, молоді воїни. Низ пропонує пробратися в рутульський табір і побити ворогів. Хоче це зробити сам, адже в Евріала є стара мати. Однак Евріал не погоджується, і вони йдуть разом. І коли Низ з Евріалом повертається, вони натрапляють на латинців, які йшли в свій табір. Юнаки спробували сховатися в лісі, але латинці їх вистежили і вбили.
Розпочинається жорстока битва. Турн іде на штурм, троянці мужньо захищаються, знову втручається Юнона і захищає Турна. Троянці перемагають, і Турн втікає. Розгнівавшись на богів за їх втручання, Зевс забороняє богам допомагати людям. Венера приходить до Зевса, починає підлещуватись до нього і жалітися на Юнону. Юнона, почувши це, розпалює сварку. Турн вбиває відважного Паланта. Амата виступає проти одруження дочки і Турна, адже таємно в нього закохана. Юнона відправляє на допомогу Турну його сестру Ютурну. Вона знову розпочинає поєдинок між троянцями та рутульцями. Еней поранений, Венера збирає для нього всілякі зілля, і що допоможе вилікувати рану. Думаючи, що Турн загинув, Амата вирішує повіситись. Ця звістка всіх сполошила. Еней виходить на двобій з Турном, вибиває йому з рук меча, Юнона рукою Ютурни дає знову Турну меча. За це Зевс сварить Юнону і говорить: уже ж вістимо всім богам, Еней в Олімпі буде з нами живитись тими пирогами, які, кажу, спекти я вам. Двобій продовжується. Зваливши Турна на землю, Еней збирається його вбити, але слова Турна його розчулюють. І Еней вже збирається пустити Турна топтати ряст, тобто жити, але раптом бачить обладунки Паланта на тілі Турна. І Еней розуміє, що його союзника Паланта вбиває Турн. Поема "Енеїда" закінчується тим, що Еней вбиває Турна. Ми можемо говорити, що "Енеїда" – це твір не про римлян, це твір не про троянців. У творі дуже багато алюзій, тобто натяків на українську історію. Що таке алюзія? Це натяк, відсилання до певного літературного твору, сюжету чи образу, а також історичної події. Багато дослідників кажуть, що зруйнування Трої – це є алюзія, натяк на знищення Запорізької Січі. Карфаген Дідона, можливо, тут можна побачити стосунки українських козаків та Польщі. Заклятий острів цариці Цирцеї, яка людей перетворювала на тварин, це натяк на російську царицю Катерину II. І, звичайно, Юнона, яка не терпіла Енея, яка хотіла, щоб душа його полетіла к чортам, щоб і дух не пах, це, напевно, натяк, алюзія на Російську імперію.
"Енеїда" – це енциклопедія українського життя XVIII століття. Дуже багато є у творі на це фактів про це. Перш за все, дуже багато у творі автор перемішує українські імена з іменами троянськими, грецькими, латинськими іменами. Ось сестра Дідони звалась Ганна. Серед воїнів Енея були і Хома, і Яремо, і Охрім, і Панько, і Тарас. Тобто багато було українських імен, українськими іменами називає автор воїнів Енея. Дуже багато було національних страв описано. І свиняча голова з хріном, локшина, куліш, каша, пиріжки, ковбаса, борщ, багато напоїв. Звичайно, троянці були вдягнені в український одяг. Сорочка, каптан з китайки, шапка, пояс каламайки, бриль, постоли, свита. І ігри українські, танці українські, звичаї українські, поминки, весілля, досвідки, вечорниці. Про Енеїду. Михайло Коцюбинський писав: з появою Енеїди забуте і закинене під сільську покрівлю слово, наче фенікс з попелу, воскресло знову. Сергій Єфремов. Енеїда. Сергій Єфремов. Енеїда – це перша ластівка українського національного відродження. Максим Рильський. Іван Котляревський, Коперник українського слова. Бути чи не бути українському народові? Бути, відповіла на це запитання поема Котляревського, академік Олександр Білецький. Це пам'ятник Івану Петровичу Котляревському у Полтаві. Це перший пам'ятник, який у 1903 році було відкрито українському письменникові. На пам'ятнику є слова Тараса Шевченка. «Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть».